Це звернулася пані Інеса до мене, ну, чи є така можливість спитати, наприклад, моїх там підписників, хто може зробити, але ну, я проявив ініціативу, зробив якби сам. Ми зробили такий будиночок, це він з вологостійкої фанери, вона не боїться, ну, вологи, він може спокійно стояти на вулиці, вологостійка фанера, бітумна черепиця на криші і утеплений штуродуром. На тринадцять вийшло цих, вони всі окремо зроблені, на тринадцять таких кімнат.
Привіт, котики! Дивіться, які хороші.
Дуже вдячні волонтерам за те, що вони встановили цей домик, улучшили життя наших кицьок, які тут живуть, за якими ми ухажуємо, підкармлюємо, але от на домик у нас не хватило. Домик цей дуже теплий, уютний, я бачу, але хотілося, щоб він трошечки був вищий, щоб собачки, які тут ходять, за якими ми також ухажуємо, то щоб вони просто не доставали до кицьок і кицьок не ганяли.
Олег, давай про будинок для їжаків зробимо, це цікавіше.
Ця ініціатива насправді вже давня. Ми вже встановлювали такі будиночки, вже більше десятки їх встановлено по Рівному і по області. На жаль, зараз в цей час важко збирати кошти на такі проекти, тому що це, ну, якби затратно. І люди неохоче донатять на такі е, будиночки. В середньому до десяти тисяч можна такий будиночок зробити. Це утеплений, пофарбований. Ну, доставка – це вже інше питання. Як правило, нам доставляли ті, хто їх виготовляв.